Всім доброго дня. Сьогодні в нас в гостях компанія «Нетафім», зрошення, компанія «Магнат Агроімідж». І ми би хотіли поговорити з Геннадієм на рахунок асорти... невеличкого асортименту компанії «Нетафім» для зрошення, що є представлено в Україні, що би ми вам змогли запропонувати для вирішення тих чи інших проблем. Геннадій, якщо можна, у нас тут є невеличкий стенд, ми розложили, ми би зараз могли, хотіли би проговорити про деякі речі, що є, щоб ти розказав, пояснив, для чого вони, як застосовуються, як можна використовувати і що з тим робити. Якщо можна, давай ми почнемо з спринклерного поливу, тобто для поливу, ну, скажімо так, на відкритому ґрунті. Що, що, про що ти можеш сказати про ці продукти?
Е, Дивіться, тут у нас представлені спринклера Меганет Турбо. Ой, Меганет, вибачаю, Гіронет Турбо і Меганет.
Гіронет.
Тобто Гіронет е, представлений в діапазоні, то есть, від двохсот літрів до чотирьохсот літровий водовоз. Застосовуються вони для поверхневого зрошення овочевих культур, садових центрів. Меганети ми зараз використовуємо також для захисту від приморозків на полуниці. Е, на Львівщині у нас е, буквально сьогодні працювала система, було мінус чотири на поверхні ґрунту. Е, чим відрізняється Меганет від Гіронет Турбо? У Меганета більш крупніша капля і радіус покриття у нього до шістнадцяти, о, ді-, діаметр покриття до шістнадцяти метрів.
Діаметр.
Е, е, Гіронет Турбо має десь е, менш, менше, менше, менше діаметр покриття і більш ніжнішу каплю.
Турбо. одинадцять. Якщо можна дивитися в двох словах, взагалі, з чого складається якби сама система, тобто,
Тобто у нас, я, я зрозумів, у нас є е, безпосередньо сам спринклер, тобто він різьбовий, одна втора дюйма, і який саме робить ту роботу по розпилюванню води і равномірного розподілу пилу. Потім іде у нас е, трубка для підключення метр двадцять і безпосередньо під'єднується
ну тут ми якби зробили такий показовий, да,
через, через прес-фіт, тобто робиться отвір вісім міліметрів, вставляється заглушечка і до неї під'єднується безпосередньо коннектор до шлангу.
коннектор.
Потім вставляємо спринклер і все це монтується на металеву стієчку.
Все.
Так все просто і надійно.
Дивися, ще таке питання. Дуже багато людей задають питання, який потрібен тиск і чи тут потрібен дуже високий тиск для того, щоб ці системи працювали.
Е, е,
Який оптимальний тиск від і до, скажімо так?
е, оптимальний тиск роботи, тобто номінальний для робочий тиск десь дві з половиною, два з половиною бара.
Два з Атмосфери. Що для всіх?
Тобто до трьох, до, до трьох бар.
До трьох бар для них всіх.
Від, від двох до трьох.
До трьох. Тобто це такий оптимальний робочий режим для того, щоб вони працювали, тому що люди там починають думати, що там потрібні якісь високонапорні насоси там, чи ще щось.
Ні, ні.
Тобто нема потреби, вони спокійно працюють при нормальних стандартних режимах.
Для, для, ць- для цього використовуються стандартні центробежні насоси, які є широкий асортимент на ринку, і вони не коштують там всі гроші світу.
Ну, в принципі, ми так коротко про то розказали. Знову ж таки, полив можна використовувати садові центри, можна використовувати. У нас зараз, знаю, дуже багато людей беруть для поливу розсад, хто вирощує на відкритому ґрунті, тобто вони собі ставлять, роблять розсадні відділи, ними також поливають.
Так, так, так.
Тут дуже гарна, якісна дрібна капля, можна сміло поливати, якби вирішується питання поливу розсадного відділу, тих же самих садових центрів. І, ну, якби тут, да, тут дуже хороший, можна також використовувати, є, що у нас фермера використовують для поливу, але і крім того, дуже хороша антизаморозкова система, яка працює зараз.
Антифрост, да, яка захищає від приморозків, які зараз от, е, дуже актуальні на Львівщині.
Які є. Да.
І ще хочу додати, то есть по схемі розстановки теж ви телефонуєте, ми завжди вам допоможемо, як е, оптимально зробити цю систему зрошення, то есть на якій відстані їх розположити, які, е, яка відстань між латералями, де вони підключаються. Тобто всю цю інформацію технічну ми без питань під, ваш, під вашу ділянку розповімо, підберемо і дамо технічні свої якби рекомендації по е, встановленню цих спринклерів.
Тобто є, є... Дивись, якщо ми вже заділи річ, скажімо так, спринклерного поливу, тут в нас також, що можна собі там стань, бо так буде краще. От, да. І ми, ми зараз проговоримо, тут у нас також є дуже великий асортимент ще спринклерного поливу, але це вже, як би, скажімо так, більше або закритий ґрунт, або може бути також і відкритий ґрунт для садових центрів. Ну, давай почнемо, з, напевно, з цієї речі.
Е, Дивіться, це у нас е, туманоутворювач CoolNet Pro називається. Е, Він робить туман. Тобто для чого це е, необхідно? Коли висока температура в, в тунельці, в те- в теплиці, то за допомогою цього туману, тобто розпилення води, ми можемо збивати температуру до п'яти-шести градусів е, в приміщенні. І плюс вона може використовуватися для зволоження е, повітря е, в теплиці, якщо там ви займаєтеся черенкуванням, укорінюванням, то це дуже підходить. Водовилив у нього е, тридцять лі- літрів на годину, тобто кожна форсунка виливає по сім з половиною літрів на годину. Ну а для них потрібен е, якби вже високий тиск е, роботи до чотирьох атмосфер. Тобто чотири атмосфери — це його робочий тиск, для того, щоб була дуже-дуже мілка дисперсія, і він відпрацьовував на свої всі сто відсотків.
Коректно вони працювали. Я зрозумів, дивися, якщо ще в декілька словах, що він взагалі от складається? Тобто, що, ну, що складається взагалі?
Е, З чого складається? Тобто, перше, це сам е, розпилювач, тобто CoolNet Pro. Потім йде у нас антидренажний клапан.
Для чого він предназначений? Тобто, коли ми виключаємо систему, щоб не було скапування і не, не розбивало у нас е, торф, торф, чи розсаду, не робило у нас е, ям.
Ну, чи роса, да, тобто ж
І безпосередньо е, грузик, який тримає, тобто вирівнює, і тридцятисантиметрова крапельна трубочка, яка, верні, просто трубочка, яка під, підтримує у нас.
поводок.
Це все збирається на пресфітах, тобто все дуже просто. І тут у нас є безпосередньо коннектор трьохміліметровий, який вставляється вже в вашу трубку, і потім до нього під'єднується отак цей коннектор.
Добре, тоді це в нас, скажімо так, це в нас туманоутворювач.
Це, це, це в мене от. Далі у нас пішла е, серія по, вже по, по зрошенню. Е, щось середнє між туманоутворюючим і більш, е, скажімо так, е, потужними поливами є у нас вібронет.
Поливом вже.
Тобто це форсуночка, яка е, виливає за годину сорок літрів, і в неї дуже мілка дисперсія, не то туман, не то вже капля. Тобто щось середнє між, скажімо так, зволоженням повітря, і то, ну, вона вже використовується для поливу. Дуже ніжний полив. Якщо у вас ніжна розсада, ґрунт, торф, то це незамінимо.
Ну, є господарства, де вже, вже зроблені такі системи зрошення в теплиці. Я думаю, що, можливо, ми зараз буде трошки більше часу, і ми знімемо відео, як вони працюють, для того, щоб показати, як воно працює, скажімо так, суто на практиці, суто в розсадних відділах, там, де вирощується вже розсада овочевих культур.
На практиці. Далі, далі у нас пішла лі, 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 лінійка спінетів.
Е, так.
Тобто у нас тут спінети по конструктиву вони всі однакові. Єдине, що різниця між ними, це водовилив. Тобто сімдесят водовилив на годину, дев'яносто літрів на годину і сто двадцять. Тобто вони всі конструктивно, так, ми можемо ось показати.
От, да, воно є зібране, як воно, да.
От, вся зібрана, от воно так виглядає в підвішеному стані в теплиці. Тобто лінійка. У них вже, е, тобто у цього вібронета у нас радіус покриття три метри, о, діаметр покриття три метри. У цих вже йдуть від п'яти до шести метрів. Діаметр покриття.
Але знову ж таки, да, якщо вас цікавить даний е, тип поливу, ви краще звертайтеся до нас, тому що в нас є схеми, як це правильно зробити, як розташувати в теплиці, для того, щоб у вас була рівномірність поливу, е, щоб не було таке, що десь, десь заливає, десь не доливає.
Да, щоб ми...
Тому, якщо вас воно цікавить, ви звертайтеся до нас, ми завжди будемо раді допомогти, тому що ми маємо рекомендації від самої компанії Нетафім, як правильно розмістити ті чи інші е, дощувачі, для того, щоб ефективність вашого поливу була там на рівні вище, ніж ніж дев'яносто відсотків. Тому, якщо воно вас цікавить, ви можете нас звертатися, ми завжди будемо раді вам допомогти. Тобто асортимент ми бачимо, що ми маємо великий. Якщо Когось цікавить е, зрошення в закритому ґрунті. Хоча, якщо взяти дані, наприклад, поливачі дев'яносто літрів сто двадцять, у нас зараз люди дуже багато використовують в садових центрах, тобто для поливу також е, декоративних рослин.
Декоративних рослин.
Вони роблять собі накриття, затінюючи сітку, вішають такі дощовачі, воно зверху поливається, говорю, що дуже ефективно, дуже якісно. Крім того, вони через ці поливачі можуть також зразу і давати вносити добриво. Тобто це не проблема. Розчиняється добриво, відповідно, разом з поливом ми, ми, маємо, ми використовуємо зразу і також добриво.
Я
Тобто ми фактично маємо інструмент, який ми можемо поливати рослину і її підживляти. Тоді, якщо далі, тоді зараз у нас є така ще річ нова, яка прийшла, я би хотів, щоб ти також про неї розповів. Зараз дуже багато, як то кажуть, настала мода на контейнерну розсаду, вирощування, да.
Ну, кон-, кон-, контейнер, е, це, скажімо так, продукт NetBow компанії Нетафім. Е, другий рік, скажімо так, в широкому використанні. Е, діаметр е, підковки це двісті п'ятдесят, е, двісті п'ятдесят міліметрів. Використовується для зрошення е, ягідних культур в контейнерах. Ну, тобто в горшиках, в бегах. Это. Чим, е, скажімо так, його прелість? Тобто він має е, трубку з емітерами тут встро-, вмонтованими. Е, і тут, виходить, у нас вісім емітерів по колу, які ро-, рівномірно розподіляють вологу по всьому контейнеру.
Тобто виходить, що ми, ми, ми вставляємо, тут у нас росте рослинка, відповідно, у нас е, контейнер зволожується рівномірно по кругу. Не то, що де з одної сторони капає, де сухо.
По колу, да.
Тобто ми його вставили.
Тобто ми, ми, ми за, за счет цієї, цього, скажімо так, е, пристрою досягаємо того, що у нас, е, рівномірність, е, поливу сто відсотків.
Ну да, тобто ми, ми зволожуємо
Тобто ми закриваємо повністю по колу всі потреби.
весь полив.
Е, якщо, є, ще, ще од-, один момент, тобто легкість монтажу і демонтажу.
Добре, якщо можна, як монтується, да.
Тобто у нас є отвір, ми спокійно завели на рослинку, підключили, е, мікротрубочку підключили, тобто вона у нас підключена з одного боку. З іншого боку ми підключуємо крапельницю пі сі джі. Е, радимо використовувати чотирьохлітрову, вона якби забезпечує, е, цей водовилив, забезпечує оптим-, оптимальний зволожувачий ре-, режим, режим зрошення.
Е, дивися, ще таке питання. Е, про, ми зараз про капельниці ще далі проговоримо. Е, я так зрозумів, що дані капельниці, вони є самокомпенсовані, правильно? Тобто
Так, це, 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 це компенсована капельниця, тобто вона має чітко при різних тисках, які б ми підійшли, тобто вона працює від нуль п'яти е, бара до трьох з половиною бара. Тобто в цьому діапазоні вона виливає чітко чотири літри за годину, не більше, не менше.
чотири літри за...
Тобто у нас раз, у нас ні, ні, такого не буде.
Тобто нема такого, що десь один заливає більше, один менше. Да.
І ще вона має, е, систему анти, антидренаж, тобто вона закривається при нуль цілих дві десятих атмосферах. І у нас виходить, якби весь трубопровід, який є, знаходиться постійно з води. Тобто ми тільки включили зрошення, і у нас з кожної капельниці на лінії пішла сразу капелька вода.
Тобто, відповідно, тільки ти створився, відповідно, вони зразу всі відкрилися.
Тиск, тиск, тиск лишається в системі нуль цілих дві десятих бара.
Бара.
Тобто у нас система повністю під тиском. І тільки ми включили, тобто у нас перший ряд, перша крапельниця і остання через сто метрів так же само одночасно запрацює. Тобто весь ряд. І у нас нема, нема похибки між включенням, тобто заповненням системи і все інше.
Тобто це дуже важливо.
Тобто вона дає таку можливість іменно спрацювати одночасно всьому ряду рослин.
Знову ж таки, якщо воно вас буде цікаво, то ви можете до нас звернутися, ми вас проконсультуємо. Для, для даної речі є отакі поводки, ну, це мікротрубка п'ять на три.
До, до, довжину е, кожен підбирає собі під свій горшик, тобто як розташована центральна якби, труба, до якої під'єднується капля, довжину можна любу від десяти сантиметрів до півтора метра, я думаю.
Ну, тобто ком-, комусь яке потрібно, да. Ну, вона йде мікротрубка, вона йде отакі намотці, і ви відповідно собі, да.
Стандарт, стандартна довжина, якби у всіх, якщо на е, трубка підключення розташована на поверхні ґрунту, то десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів.
Стандарт.
Достатньо.
Я зрозумів. Тому, якщо вас цікавлять такі речі, це Netball, компанія Нетафім. Якщо воно вас цікавить, ви також можете до нас звернутися, ми вас проконсультуємо, вам підскажемо, як це все правильно підключити.
Якщо в садових центрах використовується, наприклад, у вас завершилось там, не треба поливати, свободне місце, тобто нема рослини.
Або, наприклад, це стояло дерево, і ми, ми це дерево, наприклад, великий контейнер не продали, і нам, нам потрібно,
Да. У, у нас є тут заглушечка, трубочку переключаємо на цю заглушечку спокійно. І у нас, виходить, вона буде заглушена і не буде поливати її.
відповідно, ці штуки вони збираються, ми ложимо, ми складаємо їх собі збоку, вони складаються, воно десь просто собі там положили, і воно
І воно лежить. Потім з'явилося, так, назад підключаємо і е, е, далі, далі поливаємо ту рослину.
назад підключив, відповідно, поливається. Я зрозумів. Окей, добре. Добре, якщо далі ще по асортименту, що в нас ще є? Я думаю, що багато кого зараз буде цікаво, тому що, знову ж таки, ми б хотіли проговорити про капельниці, які вони є, і як їх підключати, і що для них потрібно. У нас там далі є зараз капельниці, ми якщо можна. Да, тут у нас асортимент.
Тобто, якщо кому потрібен, наприклад, більш точний полив під кожну культуру, можна використовувати, тобто використовуються крапельниці пі сі джей від Нетафім, двохлітрові, трьохлітрові, тобто три літри на годину водовилу, і є чотирьохлітрові.
Тобто це, це є е, компенсовані капельниці для, ну, скажімо так, дуже чіткого поливу, правильно? Тобто це, це сам закритий ґрунт.
Так, так. Скаж-, ска-, скажімо так, точечний полив під кожну рослинку, якщо ми хочемо зробити.
Е, Геннадій, дивися, ще є такий момент, якщо ми проговорили про капельниці, дуже багато людей, наприклад, хочуть використовувати таку систему, наприклад, одна капельниця, розгалуження і, наприклад, там на дві рослини, на чотири рослини.
Ну,
Чи варто це робити? І якби...
я б, я би не радив це робити, е, або це треба робити, коли у вас спиця має свій лабіринт, тоді це доцільно. А якщо у вас спиця без лабіринту, то есть без, е, регулювання водовиливу, то у вас може трапитися така ситуація, що з одної крапельниці буде у вас виливати, а інші дві, дві крапельниці можуть або взагалі не поливати, або видавати нерівномірну ту вологу. Тобто у нас виходить таке явище створюється, що у нас нерівномірність між самими спицями виходить.
Тому що дуже багато людей зараз, ну, якби воно там є картинки гарні, вони приходять, ну, дайте мені одну капельницю, дайте мені розгалуження на чотири там, чи на дві, я собі там ставлю. І вони, вони просто не враховують цей момент, що для того, щоб був тут, да, вона, наприклад, дає своїх два літри чітко, але тих два літри може піти тільки в одну капельницю, а три остальних може взагалі не піти.
Ну, у вас горщики можуть розполагатися, е, в різній площ-, площині, то есть і той, що нижче горщик, буде отримувати біль-, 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 більше, більше вологи, чим той, що трохи вище стоїть.
Відповідно, вона буде тягнути.
Воно, на самом деле, воно там буде перепад десь сантиметр два, але це вже буде суттєво впливати на розподіл вологи.
Тому, якщо ви хочете робити такі речі на два, на чотири, то вам для цього потрібно не використовувати ось такі шпильки прості. Це для шпилька для того, щоб поставити, а вони ж йдуть тут з лабіринтом, з емітером. Тобто там один і шість водовилив, вроді би, якщо так, то один і шість.
Да, де у нас регульований є водовилів і мі- Так. Ну, е, скажімо так, самі надійні і самі точні — це використовування одної крапельниці і одної шпиці. Оцей от варіант саме надійний, саме точний. Тобто у нас крапельниця, наприклад, чотири літри виливає, і ми точно знаємо, що у нас з цієї шпиці в це місце викопав чотири літри.
чотири літри.
Тобто,
Це, це зрозуміло. Тобто, фактично, для того також у нас все повністю є, тому що ми маємо, ми маємо шпильку, отак вона, вона виглядає, скажімо так, для, для монтування. І, відповідно, тоді ось цю шпильку ви монтуєте вже під ту капельницю, яку вам потрібно, за яким потрібно вам водовиливом. От такі речі, що про що ми вам хотіли розказати. Геннадій, ще таке питання. Дуже багато людей, ну, якби, не звертають увагу на те, що потрібні фільтра. Бо дехто каже, в мене вдома фільтр стоїть, і, тобто, якби, фільтрація води в мене є, тому що в мене там домашній фільтр стоїть, і воно фільтрує воду. Чи достатньо домашнього фільтра для фільтрації води для краплинного зрошення?
е, ну, По домашній системі то теж у вас є трубопровіди, у вас є, вони накопичують і ржу, і все інше, тобто якісь механічні. Тобто, по-любому треба захистити свою систему від попадання цих мікрочастин.
І це не, не, не стосується не тільки капель, це стосується і поливної.
І відкритий ґрунт, і все інше.
І... Так.
Тобто для цього треба використовувати якісні фільтра, які е, е, дають степінь очистки сто тридцять мікрон або сто двадцять меш. Оце от е, залог, залог використання, тобто успішного і довготривале використання ваших продуктів.
Ну, тому що,
Тому що мене деякі питають, наприклад, а ваша капля е, дуже засмічується? <laughs> Отут таке питання, це залежить від системи фільтрації, яку ви використовуєте. Якщо система фільтрації відповідає технічним характеристикам, ті, що заявлені по капельниці, то ті, що я сказав, сто тридцять мікрон, то вона працює десятки років і не буде з нею ніяких проблем.
ну, тому що е, якщо взяти степень фільтрації, тут, якщо ти говориш сто тридцять мікрон, то якщо домашня фільтрація, то ця фільтрація, вроді би, якщо я не помиляюся, дев'яносто. Тобто це фактично різниця в сорок мікрон, а це дуже багато, тому що якби сорок мікрон — це вже частинка, яка може попасти і може забити чи вашу капельницю, чи вашу каплю і так далі. Тому е,
Рішення для фільтрації, ну, якби тут є небагато, ті, що ми можемо, ті, що на зараз показати, а далі промислові і все інше, тут дуже широкий асортимент від е, сітчатих фільтрів, е, дискових і е, піщано-гравійних, і всі з автоматичним промиванням, і ну, це використовується вже на більш масштабних промислових.
ну, промисловий масштаб. Тобто це, скажімо так, це не, не такі фільтрації, скажімо так, де з невеличкі об'єми для поливу, вже такі, це вже більш, скажімо так, професійні.
Ну, більш потужний, тут двадцять п'ять кубів пропускна здатність на годину, у цих фільтрів там чотири вісім.
Від чотирьох до восьми кубів. Да. От, тому е, закликаємо вас, щоб ви завжди використовували якісні фільтри, тому що це життя вашої е, системи поливу. Правильно? Тобто, якщо ви не маєте якісних фільтрів, відповідно, ви не, ви не дивуєтеся, чому ваша система поливу, скажімо так, довго не витримала. Ну, це в нас є сітчатий фільтр, так?
Я, я, якість, якість е, очищення залежить від цього елементу, наскільки він е, відпрацьовує свої заявлені характеристики.
Це в нас сітчатий фільтр. Давай, якщо можна, ще оцей розберемо, покажемо, як, як виглядає дисковий фільтр. Ну, а це в нас вже дисковий.
А це елемент е, дискового фільтру. Тобто тут мається пластина, набор пластин. Я зараз його відкручу. Тобто такі от пластини. Тобто, коли нам треба його почистити, ми розкриваємо, промиваємо. Краще це керхером, під тиском робити, промивається і
Тоді назад збираємо, закручуємо, вставляємо назад фільтр.
все зібралось.
І
Тут у нас щілинки, через ці щілинки проходить сюди фільтровий мембрана.
Тобто, зрозуміло. Ну, і не без...
Для, для живлення рослин використовуємо інжектори.
Да.
Це якби самий <laughs> е, маленький варіант його, три четверті дюйма підключення, продуктивність його до ста літрів на годину. Ну, це вже достатньо, наприклад, там для двох-трьох гектарів вже можна спокійно їм живити рослини.
Не можна працювати.
Тобто
Ну, тут ви бачите якість самого інжектора, тобто там, да, тобто як воно все змонтовано, воно отак приходить, воно вже навіть приходить на лентах, бачите, воно все підмотане, тобто це не те, що ми це робили.
краник.
Це в комплекті так приходить, тільки залишається тільки його скрутити, зібрати, якби, і ми маємо вже готовий інжектор.
Осталось тільки скрутити. Фільтр для того, щоб мікрочастити не попадали, там якісь добрива нерозчинні або що. Тут обратний клапан стоїть, під'єднується крап, е, трубочка сліпа і до этого.
Ну, так.
І ми спокійно вже працюємо. По схемам установки все інше, телефонуйте, підкажемо, зробимо, як це все робити. Тут якби не питання, технічні аспекти ми завжди на зв'язку.
Тобто
То...
завжди раді вам допомогти, щоб у вас все вийшло. Тому що це також треба прораховувати, тому що багато людей телефонує, інжектор не працює. Тобто тут треба розуміти, як змонтувати саму систему зрошення, для того, щоб був перепад тиску в системі, для того, щоб інжектор правильно працював і правильно забирав добрива, наприклад, там з якоїсь ємності.
Так, так, так.
Правильно? Ну, і ще така річ, яка в нас є, це капельна трубка. Якщо можна, декілька слів, тому що також дуже багато, зараз є багаторічних насаджень, люди, люди цікавляться, тому що, якби, ну, скажімо, сама капельна стрічка, вона не підходить для багаторічних насаджень, правильно? Тобто, якщо у нас насадження, які там планується вирощувати там п'ять-десять років там, чи більше, тобто, що бажано використовувати, що це таке?
Так. Взагалі у Нетафіма по крапельній трубці, крапельній стрічці дуже широкий асортимент. Ну, зупинюся на е, більш актуальній, тобто це крапельна трубка Dripnet пі сі, е, антисифон, використовується для е, зрошення ягідних культур, то, тобто багаторічних. Товщина стінки у неї е, нуль цілих дев'ять десятих міліметра, тридцять шість міл, е, водовилив емітера одна літра і відстань між емітерами в даному випадку там через тридцять сантиметрів. Емітери використовуються компенсовані, тобто, як ми показували е, по е, пі сі джей, то що вони компенсовані, тобто е, при е, незалежно від того тиску, який він до нього прийшов, вона буде виливати чітко одну літру кожного емітера на всій довжині свого ряду.
І вони всі разом відкриються, правильно? Тобто, відповідно, тільки ти...
Ні, тут, тут получається, такі системи нема. Це такі у нас в пі сі джей така система існує, тут у нас е, такої системи нема.
Ага.
Але тут є така система, як антисифон. Якщо у вас в мульчі лежить, то есть вона накрита ґрунтом, то есть крапельниця, для того, щоб вона грязь не затягувала до себе обратно, Є система антисифон, тобто вона блокує крапельницю, щоб не було обратного притоку.
Угу. Тобто тільки закінчується полив, відповідно, вона заблоковується.
Так, заблокувалась і все, вже туди грязь не поступає, тобто це зберігає її термін експлуатації.
Скажімо так, таку капельну трубку ми можемо ложити, скажімо так, і в ґрунт і не переживати, що вона буде працювати.
Звісно, да, спокійно вона, е, таку, так, такий емітер ми використовуємо для трубкового крапельного зрошення. Трубка вкладається на тридцять п'ять в глибину і вона там спокійно відпрацьовує. Тобто вона захищена.
Ну,
Тобто, коли ми е, ягідники мульчуємо, ми не звертаємо уваги там трубку, присипаємо трубку, і вона, виходить, теж у нас якби під мульчою знаходиться.
ну так, відповідно.
І щоб у цього не було забивання, система антисифон відпрацьовує це питання. Ну, це таке саме.
З того асортименту, що в нас є, то, що ми б вам хотіли розказати, тому якщо воно вас цікавить, ми завжди раді вам допомогти. Звертайтеся до нас, компанія «Нетафім Україна», Магнат Агроімідж, місто Львів, овочівництво без таємниць. Якщо вас воно щось цікавить, ви звертайтеся, ми завжди будемо раді допомогти. Зараз у нас розпочинається сезон, ми обов'язково знімемо вам відео, як працюють е- вібронети в теплиці, як працюють е- спінети в теплиці, як працюють гіронети на вулиці. Ми максимально зараз будемо знімати відео, для того, щоб ви розуміли, як вони працюють, як вони поливають, відгуки клієнтів, для того, щоб ви могли для себе вибрати той чи інший продукт від компанії «Нетафім» і щоб ви були задоволені роботою, щоб ви були завжди задоволені результатом.
І ще питання, не, е, дзвоніть, набирайте, якщо технічні питання у вас є якісь, завжди допоможемо в вирішенні всіх ваших, якби.
Якщо можна, то можна сказати номер телефону, щоб люди собі зможуть зацікавити.
Та я думаю, під відео.
Ми, да, ми залишимо контакт, якщо вас цікавить, ви пишіть в коментарях, або ми під відео залишимо контакти, ви завжди телефонуйте, ми завжди будемо раді вам допомогти. Тому всі дуже вам дякуємо за увагу. Якщо вас щось цікавить, звертайтеся. Всім гарного дня і всім нам перемоги.
Гарного дня всім і гарних врожаїв.
І гарного врожаю. Все, дуже дякую, до побачення.